Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. В А Т Б стартували нові акції. Тиждень суперцін, Чорна п'ятниця з двадцять шостого листопада по друге грудня включно. Бажаю вам приємного перегляду, вигідних покупок. Туалетний папір «Сніжна панда». Двошаровий чотири рулони за сорок шість. Від своєї лінії туалетний папір двошаровий чотири рулони тридцять сім. Вологий туалетний папір, такий для дітей, або звичайний, п'ятдесят штук в упаковці, ціна двадцять дев'ять гривень та тридцять копійок. Серветки «Розумний вибір», паперові одношарові, шістдесят штук за тринадцять шістдесят з квіточками. Ватні палички від торгової марки «День у день», двісті штук за двадцять три. Ватні диски торгова марка «День у день» двадцять дев'ять гривень вісімдесят копійок, в упаковці сто двадцять штук. Антибактеріальні вологі серветочки від своєї лінії двадцять сім гривень, шістдесят штук із клапаном. Підгузки для дорослих від своєї лінії по десять штук в упаковці. Розмір М сто двадцять дев'ять гривень, розмір Л сто сорок дев'ять. Підгузки дитячі Міні-Бі триста гривень. Підгузки трусиками для дівчаток чи хлопчиків по двісті дев'ятнадцять. Діскріт щоденні прокладки вісімдесят гривень п'ятдесят дві штуки. Тампони Тампакс сто п'ять п'ятдесят, в упаковці шістнадцять штук. Котекс дванадцять штук прокладки шістдесят три гривні. Такий варіант шістнадцять штук, ціна шістдесят. Капсули для прання Аріель десять штук сто сімдесят гривень. Персіл капсули чотири в одному тринадцять штук за двісті дев'ять гривень і сорок копійок. Гала Аквапудра кілограм вісімсот грамів двісті п'ять гривень. Clean and White мило господарське від Дуру п'ятдесят дві гривні по сто двадцять грамів. Tide Аквапудра для прання кольорових речей кілограм вісімсот грамів двісті п'ятнадцять. Порошок для прання Savex триста грамів тридцять вісім вісімдесят для автоматичного і тридцять сім вісімдесят для ручного прання. Порошок для прання Grünwald чотири кілограми двісті тридцять гривень вісімдесят копійок.
Мило господарське розумний вибір один літр тридцять сім сімдесят. Пакети для сміття від Фрекен Бок на шістдесят літрів. В упаковці п'ятнадцять штук. тридцять п'ять. Пакети для сміття тридцять одна гривня та сорок копійок, десять штук на сто двадцять літрів. Гелевий засіб для прання дитячих речей Сатін, об'єм три кілограми, дев'яносто вісім гривень. Wash and Free два кілограми сто грамів за дев'яносто. Кондиціонери Тесорі сто шістдесят сім гривень та тридцять копійок. Ленори по сто двадцять дев'ять гривень. Декілька ароматів, об'ємних, до речі, різний. сімсот дев'яносто вісім мілілітрів, а тут більше дев'ятсот вісімдесят сім. Кондиціонер Азуро, ціна сто сімдесят три гривні та сорок копійок за два літри. Ріо засіб універсальний миючий, розумний вибір тридцять п'ять гривень. Дак Суперсила, видимий ефект дев'яносто шість гривень за дев'ятсот мілілітрів. Підвіска в унітаз Neo Pure, ціна тридцять три гривні за одну штуку. Ріо засіб для миття посуду двадцять вісім гривень чотириста дев'яносто п'ять мілілітрів. Два аромати. Фейрі по сімдесят гривень. Об'єм чотириста п'ятдесят мілілітрів. Сатін по двадцять вісім шістдесят п'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Фейрі об'ємом літр триста п'ятдесят мілілітрів сто шістдесят одна гривня вісімдесят копійок. Сів по сто дві гривні і сорок копійок. Нео Пюр ціна п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок за літр. Губки для взуття Silver, ціна двадцять гривень вісімдесят копійок. Є чорні, є без кольору. Шампунь, кондиціонер Ecoline п'ятдесят три гривні вісімдесят копійок за чотириста мілілітрів. Змінні балони до автоматичного освіжувача. Ціна сорок сім гривень за двісті п'ятдесят мілілітрів. Торгова марка «Своя лінія». Шампунь Гліскур сто тридцять гривень чотириста мілілітрів. Романтік шампуні або бальзами об'єм вісімсот п'ятдесят мілілітрів за сто двадцять шість гривень.
Шампунь Німіт шістдесят шість гривень триста мілілітрів, сімсот п'ятдесят мілілітрів сто сім двадцять. Від Евелін гелі після гоління сімдесят чотири гривні двісті мілілітрів. Станки для гоління Big Miss Soleil три штуки на три леза за вісімдесят шість. Такі одноразові станки, торгова марка День у день тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. В упаковці п'ять штук на два леза. Бік на три леза три штуки шістдесят сім тридцять. Дезодоранти спреї Акс сто сорок три вісімдесят, Нівея сто три сорок. Це є чоловічі аромати. Такий дезодорант за шістдесят сім гривень, сто п'ятдесят мілілітрів. Від торгової марки Нівея кулькові вісімдесят три гривні та тридцять копійок. Фа сімдесят вісім вісімдесят. Нівея жіночі аромати по сто одинадцять гривень. Кульковий Рексон, а це з попередньої акції, то ми не дивимося, бо є таке, бачите, вже нова акція розпочалася. А буває таке, що деякі товари ще залишаються на один день довше з акційною ціною. Буває не на один, а довше, ну, одним словом. Це вже попередня акція, ми її бачили. Фа сімдесят шість гривень, Дав шістдесят чотири. Антибактеріальне мило Алоє чотириста шістдесят мілілітрів двадцять вісім тридцять. Це є своя лінія. Таке мило за шістдесят три гривні, об'єм п'ятсот мілілітрів на Тіко, два аромати. Гелі для душу, об'єм чотириста мілілітрів. Є три аромати в асортименті. п'ятдесят дві гривні сорок копійок. Гель для душу Фамен шістдесят чотири гривні двісті п'ятдесят мілілітрів. І є ще по чотириста мілілітрів, ціна дев'яносто шість гривень. Рідке дитяче мило Сатін з дозатором двадцять дев'ять п'ятдесят двісті п'ятдесят мілілітрів. Таке тверде мило, ціна тридцять дві гривні. Розумний вибір мило тверде сім сімдесят, шістдесят п'ять грамів. Ще ось такі є. Це є своя лінія, дванадцять гривень та тридцять копійок за сто грамів. Набір зубних щіток від торгової марки Parodontax дев'яносто гривень за дві.
Зубна паста Parodontax вісімдесят п'ять гривень сімдесят п'ять мілілітрів. Лакалут сто мілілітрів сто дванадцять гривень. Зубна паста Евродент п'ятдесят вісім вісімдесят. Так, ще зубна паста від Parodontax вісімдесят три гривні за сто мілілітрів і сорок чотири п'ятдесят це є п'ятдесят мілілітрів Parodontax. Sensodyne ціна сто тринадцять сорок. Такий набір зубних щіточок двадцять одна гривня дві штуки. Від Colgate п'ятдесят три тридцять теж дві щіточки.